22 червня 1941 року о 4 ранку нацистська Німеччина за підтримки своїх союзників Італії, Угорщини, Румунії та Словаччини напали на СРСР. В цей день по всій Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Про те, чи був напад Гітлера несподіванкою для СРСР, і досі точаться суперечки. Одні кажуть, що Сталін не зважив на інформацію від розвідки про стягування німцями військ до кордонів Союзу, не міг повірити у підступність Гітлера або ж через свою параноїдальну підозрілість і недовіру до розвідників. Інші доводять, що хоч донесення з усього світу мішками йшли в Москву, відповідей на питання, де, якими силами і коли нападуть гітлерівці, вони не містили. Вшанувати пам'ять загиблих до меморіалу слави прийшли й представники влади.
День скорботи – це святий обов'язок сьогодні і органів виконавчої влади, і громадськість прийти на наші святі міста і поклонитися пам'яті померлих у роки Великої Вітчизняної війни. Я думаю, що взаємодія органів виконавчої влади, місцевого самоврядування з ветеранськими організаціями на території Вінницької області дає гарний результат, тому що сьогодні ми були свідками, на мій погляд, історичної події, що за скільки років місто знайшло можливість і відновило меморіал на вулиці Чехова, і цього дуже довго просили наші ветерани, і вже черга до цього дійшла.
Цей день він ще раз підкреслює наше відношення, напевно, до агресії, до тих трагічних подій, які відбувалися у роки Другої світової війни, Великої Вітчизняної нашої війни. Тому сьогодні ми вшанували пам'ять всіх тих, хто загинув. Ще раз вшанували спільно з тими, хто живий сьогодні, з їхніх бойових побратимів. Це важлива для нас дата, я думаю, що вона не буде забута ніколи.
Незважаючи на початковий успіх німецьких військ, завершити операцію за планом Барбаросса у встановлені терміни вермахту не вдалося. Війна переросла в широкомасштабну та довготривалу. У Другій світовій війні загинув кожен п'ятий українець. Серед військовослужбовців призову на літо 1941 року уціліли тільки 3% від загальної кількості. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».